У Комунарській райадміністрації пройшов черговий податковий семінар за участю заступника начальника головного управління ДФС у Запорізькій області Руслана Гришка. Фахівці фіскальної служби області доповіли присутнім про зміни у податковому законодавстві, які стосуються діяльності ОСББ та ЖБК. У своєму вступному слові Руслан Гришко подякував платникам за сумлінне ставлення до сплати податків та наголосив на важливості інформування бізнес-громади про податкові новації. Також він розповів про основні положення податкової реформи, детальніше зупинившись на питанні податкового компромісу та податку на розкішні автомобілі.
Налоговый компромисс. То есть законодатель определил периоды прошлых лет, ну, назовем их так, времена вот, да, недавние, да, до 1 апреля 2014 года. Если были проблемы, связанные с ведением бизнеса, с <clears throat> начислениями, с работой с определенным предприятием, законодатель предоставил возможность заплатить 5% от ставки налога на прибыль и 5% от ставки налога на добавленную стоимость. При этом без применения штрафных санкций, без применения административной, уголовной и любых других видов ответственности. То есть, уплачивая 5% за прошлые периоды, все освобождаются от каких-либо ответственностей, и самое главное, их обязательства перед бюджетом считаются выполнены в полном объеме.
Семінар продовжили спеціалісти ГУ ДФС у Запорізькій області, роз'яснюючи зміни у законодавстві стосовно оподаткування неприбуткових організацій, податку на прибуток, військового збору, ЄСВ, податку на майно та інше. Крім того, учасники семінару мали змогу поставити фахівцям запитання стосовно різних галузей податкового права, на які отримали вичерпні відповіді.